Всем привет, сегодня вот разные трансформации Винкс от базы к космиксу. Итак, давайте начнем из самой первой. Это база. Я нашел норм картинку, как бы близко вот такая вот. Реально, реально, все, это тоже так самая картинка. Давайте, короче, я тяплюсь в галерею и вам покажу нормально. Я нормальну базу не зміг знайти. Вообще, я перерив повністю все. Но базу, це саме було тяжкіше, щоб я знайшов щось її. База, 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 база. Вот де база. Це база переділана вже під якийсь сон. Ну, коротше, база у нас так виглядає. Базова трансформація взагалі класна, тому я нічого не маю проти неї проти, тому вона приходить нас зразу ж в кабінку норм. Далі Чармікс. Чармікс мені взагалі не зайшов. Чармікс якась трансформація, яка не потрібна стала вже в кінці після другого сезону. Вообще. Куда він пропав, що з ним сталося, вообще нічого не понятно. Мені Чармікс не очень, типа просто типа, добавили сумочки. Я б абсолютно навіть плохо, тому що ну, могли ще щось зробити, крім сумочок. Енчантікс. Енчантікс — це моє з самих улюбленіших трансформацій. Від музики то вбранні Вінкс, особливо муза, моя любима фея. Це муза, я вже скільки раз сказав, мені подобається вона в Енчантікс, особливо Текна теж класна. Тому Енчантікс якби заслужив мати у нас. Яке там місце? Моє улюблена це вот, трансформація. Після цього у нас йде Білівікс. Білівікс, ну, що можу сказати, вона норм трансформація, вона типа клас, я не брав той софікси, хуйофікси, то все на раз. Це якби все є в цьому Білівікс, тому нормально, норм. Пойдет якби трансформація. Дальше у нас що йде? Гармонікс. Гармонікс реально хороша трансформація. Просто її показали дуже мало і на мало її розкрили. Де він в мене Гармонікс цей був? Де Гармонікс? А вот. Класна, класна задумка трансформації, но шкода, що її так було мало, і вона тільки потребувалась тільки пару раз на весь сезон. Тому якби зараз я найду теж тут Гармонікс цей, якщо я його добавив. Я буду Гармонікс сюди. А, ні, вот є. Тому норм, наверное, поставлю. Да. Ні, дальше у нас що йде? Сиренікс. Сиренікс моя сама улюблена трансформація. Тому мені подобається Сиренікс, тому да, і він теж йде в мої улюблені. Сиренікс це просто I love юшечки. Далі у нас йде Блумікс. Блумікс. Про нього я маю багато що можу розказати вам. Вообще крута трансформація. Мені подобається задумка трансформації, подобається муза в ній, Блум, Текна, вообще Лейла на себе не похожа. Тільки шкода, що у них всіх крилля такі більш одинакові стали, а не в кожного типа свій колір крилів.
Тому в мою улюблений теж відправляється. Далі у нас іде Міфікс. Чесно кажу, Міфікс мені вообще не зайшов. Він не очень. Задумка Міфікса була потрібна вообще. Куди після того ці палички поділися? Непонятно. Те, що вони можуть застрягати в лід, дарі, мені теж мені це непонятно. Хоча Блум могла в ньому застрягти в останніх серіях, і то, типа, цього не зробили. Тому мені, напевно, я його поставлю не в плохо, но не очень, да, я, напевно, поставлю, тому що він не такий, аж щоб я його любив, і не такий, щоб був плохо. Дальше у нас що? Дальше у нас для Баттерфлікс. Одинаковость. Що треба почати? Баттерфлікс вообще мені не подобається, тому що получення Баттерфлікса саме дебільніше. Охороніть тварин. Вони спасали рейнорів, і навіть то не вони спасли від того кам'яного голема. Рейнори самі себе спасли, вони просто взяли, вдарили в нього раз енергії своєї. І получили цей Баттерфлікс. Баттерфлікс трансформація, яка висосана просто з пальчика. Тому не очень я її поставлю. Тайнікс. My I love you трансформація. Я не можу от нее. Особливо вообще всі не подобаються. Стелла класна, Муза класна, Лейла. Флора мені не очень може, Блум мені не очень, і Текна дуже класна. У мене трансформація сама любима, особливо музика ця. Тайнікс, сяй, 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 блиск, блиск, блиск. Зараз в мене надскачена. Просто зараз ви прочувствуєте цей ефект Тайнікса. Реально, а вам на іншу фігню заходити. Просто прочувствуйте реально Тайнікса силу. Вінкс, Батл, Тайнікс. Хай, можливо, вона тут буде на фоні грати. Ви почувствуєте це все остатки. Далі у нас йде що? Космікс! Знаю, щось тут треба казати про Космікс і куди він зараз піде. Дійсно, ні. Вони в космос полетіли. Що тут треба? Чому можна вже закінчувати це все? Нахіра їм ще Космікс і мало трансформацій. Космікс також у мене йде в плохо, не очень вообще. Трансформація мені вообще не зайшла. Не знаю, як кому, но мені ця трансформація не зайшла. У нас лишається три трансформації. Давайте поговоримо зараз не про Кристальний Сиренікс, а про Enchantix. Enchantix ще виконано дуже хорошо порівняно з Сиреніксом. Ми зараз будемо і Сиренікс, і цей. Сиренікс, хоч вона моя любима трансформація, вона очень плохо виконана. А вот Блу, о боже, Enchantix вообще ще нормально. Тому Enchantix в норм, а вот это вот іде в плохо. А кристальний Сиренікс — це просто пушка, господи, який він красивий. От да, в них така є невелика одинаковість, ну подивіться, це просто пушка-бомба, як мені він подобається.
Тому кристальний Сиренікс теж йде сюди. Ну і у нас лишається що? Дрімікс. Дрімікс — це отдельный вид искусства. Мені подобається ця трансформація, подобається все з цієї трансформації. Я не можу писати ні в норм, ні в очень плохо, я можу такі писати, що мої любимі. Вот такий от тір-ліст трансформації. Напишіть, з чим ви согласны, з чим ні. Ну, насправді, Чармікс мені не подобається, плохо вообще виконано, тому що там тільки сумочка і ця от фігня. Брелочек, короче, буду сказати. Сиренікс, це вот, возможно, тоже фірово. Космікс теж. Не очень, реально, тільки Баттерфлікс і Міфікс. Норм, тут є, типа, багато трансформацій, Міфікс, сюди ще закинути ці всі трансформації. Про це що я зробив, і, типа, там, де мої улюблені. База вообще нормальна, Белівікс нормальна, Гармонікс нормальна, і Енчантікс восьмого сезону теж нормально. Ну, а мої любимі це Сиренікс п'ятого сезону, Блумікс, Тайнікс, Кристальний Сиренікс, Дрімікс і Енчантікс. Реально, це от класні трансформації, не те, що от цей вот понос, цей вот Сиренікса в восьмому сезоні, или Космікса. Ну, отак от все. Вот у мене тір-ліст вийшов, з вами я Тісі, ПП. Ви хочете ще якісь бачити тір-ліст, напишіть мені в коментарях і про що именно ви хочете бачити тір-ліст.